Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити про зміни, які відбулися в законі для іноземців в Польщі. 7 квітня вступили в силу поправки та зміни, які внесли до закону про іноземців на території Польщі. І, звісно, вони частково або повністю вони відносяться до українців. І що ж, тепер українські біженці мають право користуватися все більш розширеною програмою «Мой обиватель» і додавати більше інформації про себе, свої сертифікати, документи та своїх дітей. Також додали більше повноважень коменданту гранічному. Комендант гранічний тепер буде вирішувати більше питань, з того, що він має більше повноважень. І одне із головних – це вирішення питання з депортацією або її ануляцією. Тобто він може анулювати її або дати депортацію відповідній особі. Також він буде вирішувати питання про надання права на перебування на території Польщі або його ануляцію. І також він буде розглядати питання, на якій основі було видано те чи інше проживання на території Польщі. Тобто комендант отримає більше повноважень і буде вирішувати більше сьогодні питань по іноземцях, а саме про їхньому виду проживання та отримання дозволу на території Польщі. Також слід не забувати, що Страж Гранічний тепер отримує повну інформацію від управління соціального захисту, тобто від ЗУС. Він буде отримувати повністю всю інформацію про іноземців, які отримують виплати, доплати та які мають пільги. Це робиться для того, щоб вони робили записки, аналітичні дані і направляли до ЗУСу про іноземців, які отримують виплати і які пересікають кордон в той чи інший час. Це робиться для того, щоб ЗУС мав наміри анулювати виплати українцям, які отримують нарахування від ЗУС. Тобто вони будуть дивитися, з якого числа по яке число знаходився українець на території Польщі в той момент, коли йому нарахувалася та виплата. Також вводиться проїзний документ, який буде іноземцям допомагати перебувати, пересуватись на територію Польщі. Ну і, мабуть, одна із головних новин – це срок дії апеляції. Срок дії апеляції скоротився з 30 до 7 днів. Це вже показник того, що залишається менше часу для подачі апеляції та апелювати на свої права під час депортації. І тепер апеляція не є основною причиною знаходження на території Польщі, поки вирішується ваше питання про депортацію. Друзі, вважаю, це серйозні зміни, вони малоприятні для іноземців. Буду дуже вдячний вам почути вашу думку, ваші коментарі, що ви вважаєте з цього приводу. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що дивитесь канал. Всім бажаю гарних вихідних. Слава Україні!